Фліс мікс, перший плюс другий сорт, десять кілограмчиків по ціні тисяча триста п'ятдесят гривень за цілий мішечок. Сама перша фліска, яка нам попадається, йде ось такого плану. Це е, в розмірі буде, не бачу, але я думаю, що це буде елічка. Наступна моделька іде жіноча, ось такого плану. Розмір, напевно, буде М-ка, така бордова. Наступна блакитна, брендова. Ось така. І розмір буде сороковий. Вона йде такої легшої щільності. Наступна моделька теж легшої, це вже більший розмір. Далі ось такого плану. Теж, до речі, йде брендова. Ось. Так, а по розміру це буде ікс ель. Ось така. Далі ось така моделька. Показую вам ближче. Перед укорочений, зад трошки подовгуватий. Наступна моделька чоловіча такого плану, більший розмір. По бірочці ікс ель. Далі ось така моделька. Такий худі, м'ягесенький, теж більшого розміру. Далі така моделька. Чоловіча. Наступна. Ось така з замочком повністю донизу. Розмір М. Далі така з капюшончиком. Далі яскрава. Дуже крута модель, знизу затягується. Далі це вже груба така фліска, великий гарний розмір. Такий щільний фліс, грубий. Далі така моделька, більш легша. Регата і розмір буде сороковий. Далі ось така, теж гарний великий розмір, чоловіча моделька. Наступна ось така. Клешо, це у нас іде такої середньої щільності. Ось така моделька чоловіча. Розмір пише S, але це буде більше за S. Наступна моделька ось такого плану. Показую вам ближче. Далі ще одна чоловіча, великий розмір. Наступна. Ще одна брендова. Ось така і розмір ікс ель. Далі ось така м'ягесенький ватник з капюшончиком. Чоловіча моделька. Ось така. Наступна такого плану. Теж чоловіча, більш легша. Без рукавички це у нас панда. Розмір елічка. І остання, подивіться, яка краса. Максимально теплесенька, гарний великий розмір. Перед укорочений, зад подовгуватий, замочок доци, кишеньки присутні, і вона нереальна, яка теплесенька. І все, я вам показала повністю цілий лотик, десять кілограмчиків по ціні тисяча триста п'ятдесят гривень.